Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді ось така акумуляторна міні-пилочка. Торгівельна марка GRAND, лінійка Професіонал, модель А П Ц двадцять В шість. Дана пилочка має декілька особливостей, і в цьому відео я вам про них розповім. Ну що, поїхали? Найголовнішою та й найунікальнішою, такого нема в жодній пильці, є зміна нахилу ріжучого полотна. Зі сторони двигуна у нас є кнопочка, яку ми зажали, та можемо змінити кут нахилу полотна. Раз. Та повернути назад його. Також в даній пильці є безключовий натяг ланцюга, але кріплення шини все одно прийдеться відпускати ключем. Має захист, має прогумовану рукоять. Також в комплектації має два акумулятори по двадцять вольт дві ампер години з індикаторами заряду та ось такий широкий захист руки. Довжина шини в даній пильці п'ятнадцять сантиметрів, крок ланцюга одна четверта, довжина тридцять шість ланок. Швидкість різу пилки триста дев'яносто метрів за хвилину. Кого зацікавила дана пилочка, переходьте за посиланням на сайт або телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані.